Умовно-дострокове звільнення – це реальність чи міф? Звичайно ж, реальність. Згідно чинного Кримінально-процесуального кодексу, усі особи, які відбувають покарання, пов'язані з позбавленням або обмеженням волі, мають право на умовно-дострокове звільнення. В залежності від санкцій статті, по якій вони відбувають, вони мають право подавати заяву на умовно-дострокове звільнення або на адміністрацію, або безпосередньо до суду. Відповідно, не всі мають право на УДО, деякі особи у праві на УДО обмежені. Це такі, як особи, які раніше звільнялись по умовно-достроковому звільненню і знову вчинили злочин. В таких буде реальна проблема звільнитися по УДО. Всі інші ситуації потрібно дивитися індивідуально. В деяких ситуаціях суд бере до уваги, чи отримувала особа, коли відбувала покарання, якісь догани, чи отримала якісь подяки. І це все на судовому засіданні або на комісії з умовно-дострокового звільнення враховується. І береться повна характеристика особи, як він себе вів, чи працював він під час відбування покарання, чи отримував він заробітну плату, чи він трудився, чи не порушував він режим утримання. На умовно-дострокове звільнення впливають багато факторів. Краще зверніться до адвоката, і адвокат вам допоможе правильно скласти заяву до суду про умовно-дострокове звільнення і допоможе з усіма нюансами.